Ну що, знайома дорога, воно сонечко піднімається, Північна Флорида, двадцять четверте вересня, двадцять п'ятий рік, місто Джексонвіль. У нас дев'ята ранку. Сьогодні такий, мабуть, найхолодніший день. А вночі було тринадцять градусів, а вдень двадцять чотири. І я зараз хочу пройтися в справах. Ну, по-перше, я намагаюся все-таки ходити, ловити моменти. Перевірю, наскільки мені допоможе ходьба, верніше, підтвердимо чи спростуємо, що якщо багато ходити, то це допомагає трохи тримати себе в формі. Собачок, бачите, за мною там такі е, білі, красиві. Е, Боже, я знов там собаки, тут кущі. Е, коротше, е, два самоєда. Ну, один точно самоєд, другий я не знаю. Це ми гуляємо. Як вони тут у Флориді з тією шубою? Я знаю, зараз я переверну камеру. Я знаю, що у них теплообмін у тварин наче як налагоджений. Чому і не треба стригти тварин, ви не зробите їм легше. Типа, коли дуже жарко, і ви їх стрижете. Ви знущаєтеся з них взагалі. Почитайте в інтернеті. От. Ну, коротше, я цих собачок часто бачу. І зараз я хотіла попросити дозволу їх засняти на відео, але ми зустрілись прямо на дорозі. Тобто ми переходили обидві дорогу і, ну, не було часу, було незручно. Змія, я пішла, я пішла. Боже, Господи. Я не знаю, мені здається, що на відео я виглядаю трохи м, смішно. Тітка, п'ятдесят один рік, і тут оце окає, акає. Хто мене не знає, я емоційна людина. <laughs> Що поробиш? З мене дочка сміялася, ще як я була в Україні, вона каже: мама, з твоїм відношенням е, до тварин, я їх дуже люблю, але диких тварин на відстані. От, каже, і ти у Флориду зібралася. <laughs> От, і головне, мені оце перед від'їздом, <laughs> чим ближче до України, тим частіше мені зустрічаються ті змії. Так, тут, розумієте, я сьогодні без окулярів своїх, ну, з діоптріями. От, тому поки придивишся, чи то листочок лежить, чи то змія. Ну, зараз я вмикаю камеру, хоча ця дорога вам знайома.
А, вмикаю лише тільки для того, щоб, якщо щось потрапить на камеру, щоб я встигла це схопити, ну, засняти. Тут ще, розумієте, на деревах ці шланги висять для поливу. І йдеш і дивишся, то висить змія. Ой, господі, ось о білочка. Це вона мене минулого разу налякала. Боже, тут, розумієте, тут просто така ділянка, яку треба подолати. От, ну люди ж тут ходять, бігають. І головне, мені останнім часом вони почали прям зустрічатися часто. Так, ну ми оце підходимо вже до виходу з ком'юніті, до гейту. А, люди їдуть на роботу. Оце озеро, одне з озер. Гуси, ай, мої хороші. Мабуть, купалися так ці машини. Ой. Гусь, гусь, гусь. Це канадські гуси. Все, ми виходимо з ком'юніті. І як ви гадаєте, куди ми зараз? Праворуч. Мені треба здати дещо в магазин. Я ж кажу, прогулятися. І я все-таки намагаюся спіймати той комплект, на який була дуже класна скидка. Тому так, проведу час і, можливо, сподіваюся, що з користю. Не хотіла вам знімати, але думаю, пізніше вімкну камеру. Подивіться, знов оцей білий американський журавель тут пасеться. Я у вівторок йому, бідному, не дала нормально поїсти, бо зупинилася, знімала його. Ти моя лапа, ти моя лапа. Я просто зупиняюся, хочеться з ним поговорити, а воно, бідне, ловить рибу і на мене ж дивиться. А це друга ділянка, отут на моєму шляху, де кущі ростуть близько. Це дуже красиво, тіньочок, чудово. Але я розумію, що вранці жара ж і ранок більш-менш такий, це той час, коли можна відпочити. Тому оце ж тварини тут часто і відпочивають. Тому я уважно проходжу такі ділянки, просто придивляюся до кожного сучка, щоб не було пригод.
Ящерки повзають прямо під ногами. Це весь час я боюся на них наступити. І головне, сидить, сидить, чекає, чекає, потім прямо перед ногами біжить.